Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. Це сказав він, щоби зазначити, якою смертю вмре. Народ же озвався до нього: з закону ми чули, що Христос повіки перебуватиме. Як же ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто це такий, отой Син чоловічий? Відрік же їм Ісус: ще трохи часу світло з вами. Ходіте, поки світло у вас, щоб не пойняла вас тьма. Хто ходить у тьмі, не відає, куди йде. Поки в вас світло, віруйте у світло, щоб світла синами вам стати. Це сказавши, віддалився Ісус і скрився від них. Вони не вірували в нього, хоч і скільки сподіяв він чудес у них на очу, щоб збулося слово пророка Ісаї, що сказав: Господи, хто повірив тому, що чули ми, і рамено Господнє об'явилося кому? Не могли ж вони увірувати, бо Ісая ще так був сказав: засліпив він їм очі, зацепенів їх серце, щоб не бачили очима, щоби серцем не розуміли і не навернулись, щоб я їх вигоїв. Це сказав Ісая, коли славу його бачив і говорив про нього. А однак чимало й увірувало в нього, навіть із знатних лише з огляду на фарисеїв не признавалися, щоб їх не вилучили з синагоги. Славу бо людську дуже вони любили, ніж славу Бога. Тоді сказав Ісус на весь голос: хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить не того, хто послав, той бачить того, хто послав мене. Я світло на світ прийшов, щоби кожен, хто в мене вірує, не перебував у темряві. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, сьогодні в цьому Божому Слові, восьмий день наших реколекцій, тернове вінчання Ісуса Христа, маємо тему Слова Божого «Віра і знак». Віра і знак. Щоб сказати собі щось про віру, скажемо такий приклад, ми вже говорили про віру в цирку, якщо пам'ятаєте. Є така розповідь, як в одному селі сім'я, є вночі щось сталося, якийсь пожар почався, і батьки швидко проснулись, почали випроваджувати дітей з ліжок, вибігати з ними на двір, і десь там перерахували, маленького хлопчика не вистачало. Тато щось там бігав, то горить, то той, то між цими плам'ями шукав його. І коли такий розпачливий вже вибіг на двір, не міг його знайти, побачив, що він на балконі, ось так, як тут у нас балкон є біля каплиці, так я собі, власне, пригадав це. І він каже, що кричить до нього, що скач, сину. А він каже, тату, я не бачу тебе, тут повно диму, всього, я не знаю, де ти. А батько каже, але я тебе бачу, скач. І дитина кидається. І прямо в руки батька ловить він її. Я собі думаю, от наскільки ми в своїй такій логіці, увіреності, страху, предупрежденій або предположеній з російської, так, от, передбачливості, може по-українськи, ми би боялися вскочити. Ми знаємо, що можемо загинути в цьому полум'ї, в цьому вогні небожому, але де є віра, яка нас впроваджує в руки Бога. Очевидно, треба сказати, що дуже багато ситуацій в житті кожен з нас, і ми тут, ксьондзи, і ви, нормальні люди, пережили. Дуже проста річ. Виходиш заміж, одружуєшся, як би не було, це є довіра. Ти не знаєш, хто, як. Цю людину можеш пізнати ніби повністю, але не знаєш, з ким йдеш в життя. І цей крок довіри, йду до вінчання. В мене такий дуже добрий знайомий, товариш, старший за мене на пару років, з домашньої церкви, з городка. Така є сім'я Овсяків, Володя і Таня. І він мені казав, що як йшов до вівтаря, до шлюбу, то каже, він, коли його ксьондз провадив їх, вів з-під хорів до олтажа, він ще собі так в думці казав: Боже, якщо я маю коли-небудь цю людину обідати, образити, то не допусти цього шлюбу. От в момент самого вінчання, якби. І вони чекали 15 років на дітей, сьогодні мають двоє гарних діток. І це була віра, це було переходження чогось неможливого.
Багато я вам розказував про своє життя, про свідоцтво нашої сім'ї. І це є такий момент віри, який я десь виніс від своїх батьків. Ще мій татусь, коли жив десь до 3 років, бо потім він загинув в автокатастрофі. Пізніше я вже бачив цю віру в мамі, в бабусі. І як ознак цієї віри, коли я закінчив школу, хотів йти в семінарію, я хотів йти зразу в монастир. Мені там не вийшло зробити ці всі паспорти. Тоді в 95-му році це не було так легко, 3 місяці треба було чекати, через знайомих подавати документи. І я пішов в звичайну семінарію, так як наш отець Ярослав в Городку. Але цей рік ще пробував щось там витворити так, щоб ці документи десь отримати. І, очевидно, коли пішов до свого пробоща, настоятеля, який мав свої хода в паспортний стіл, коли я пішов до його знайомого, він був в відпустці на місяць. Це було 1 серпня. Я запитав священників Паулінів, коли я можу до них звернутися, щоб вони мене завезли в Польщу на співбесіду. Вони сказали, їдуть 15 серпня на свято Матері Божої в Небовзєнці, тобто Успіння. І 1 серпня я приходжу, нікого нема, знайомих нема, виходжу з паспортного стола і йдуть на зустріч директор і його товариш. Тільки я не знаю, чи він був тільки вчителем, чи теж директором школи. Комуністи, як зазвичай, тоді на посади тільки давали з партійним білетом. І вони кажуть, ну, в чому проблема, ходи поговоримо. Я вертаюся знову в кабінет. Це там якийсь білий дом був, де вони сиділи, мали теж свої кабінети. І він каже, і що треба, які документи? Каже, хочу йти в семінарію. Ну так давайте порішаємо. І вони взялися за мої паспорти. Потім я взнав, що він 6 разів був в Хмельницькому. Це не дуже близько городок Хмельницький. В нього Запорожець був, він їздив тим Запорожцем 6 разів. З мене ні копійки не взяв за бензин. Привіз мені паспорт. Я в нього вдома в цьому паспорті розписувався, ще в шутку запитав, а мене пустять через границю? Це ж поділка. Ні, це оригінал. Я кажу, ну чого ж я не в паспортному столі підписуюсь? Він каже, чого ти в паспортному столі не подавав <laughs> документи, тільки в мене в хаті. І він, коли я вже зустрічався в процесі цього роблення паспорта, він каже, ну от ти вже будеш там вчився на ксьондза, виходити в сутанах, ну, я би хотів тебе якось побачити, зустріти, щоб ти мені щось розказав, але ж в сутані, як ти прийдеш до мене, мене не поймуть, чи тобі можна знімати сутану. І потім, коли вже він цей паспорт мені давав і каже, я так передумав, все, прийде до мене в сутані, хай думають, що хочуть. Це для мене був такий теж знак якийсь його переміни думки, мого директора.
І він мені ще вручив перший в житті, перший зонтик з кнопкою, який відкриваєш, парасольку, і пачку цукерок дав мені. Це замість того, щоб я йому дав могорич. Ми розплатились то, що треба було за паспорт, ні копійки більше. Я з ним пізніше зустрічався, привіз йому гарний образ Ясної Гори. І для мене це був такий перехід, що ні ксьондз, ні мама, ні родичі, тільки комуністи мені допомогли зробити паспорт, щоб я пішов в семінарію. Я в цьому якось так витримав. І що цікаво, замість 3 місяців я 13 числа отримую, 13 серпня отримую цей паспорт, це є день теж Фатімський Матки Божої. 14-го я даю знати ксьондзам, пакую речі і 15-го виїжджаємо в семінарію. Замість 3 місяців. Ну і це такий перехід віри для мене був. І це мені було потрібно, коли я мав різні труднощі, проблеми такі якісь, як я вам вже згадував, то з екзаменом не пішло, то ще там щось, то не поняли, то говорив по-польськи, а вони розуміли по-українськи, і теж були суперечки, що я чи не послушний, чи не тямлюсь, він навіть розмовляти, то як я буду з людьми говорити, як я буду сповідати, проповіді казати, і сварилися, що я на уроці балакаю, не слухаюсь, що ти шумиш, що ти такий гарлакат, як ти будеш людей сповідав, як ти такий шумний. Я кажу, я б до бабців глухих сповідав, вчіть мене. Ну і потім ці всі проблеми, потім 3 роки діаконом тримали, бо нормальні люди, ну рік, півроку, там пару місяців, ну мені треба було 3 роки діаконом відбути, ну але це було таке перехід віри. І ось для мене віра це, до кінця я не знаю навіщо, але я відчуваю, що я маю це робити. І це є така Божа таємниця, не секрет, а таємниця для мене. І знаком були такі різні ситуації. От знак видимий. Коли я був міністрантом маленьким, я був свідком такої ситуації, де після служби Божої, після Мші Святої прийшли в захристію, ксьондз роздівається, ми теж, і бабуся якась прийшла і дуже просила, щоб ксьондз над нею помолився, бо їй треба було зробити операцію. І хтось там, не знаю, чи це був захристиянин, чи це якийсь був клерик на практиці в нас з Польщі, ну хтось зі старших так підійшов до неї і каже: бабцю, що ви морочите голову ксьондзу? Врач казав операцію робити, значить надо, і не завертайте голову. І вона в цей момент падає на коліна, обнімає ксьондза за ноги і каже: ойче, якщо ви мене не вилічите, мене жоден врач не вилічить. Ну і він взяв книжку, відкрив, помолився, покропив. І коли в мене були думки, майо чи не майо, я ніколи не мав сумнівів в семінарії, що я неправильний шлях вибрав. Просто були якісь такі підходи, можна сказати, диявола чи моєї свідомості неправильної. Я більше проблем мав як ксьондзом був, ніж як я був в семінарії.
на цю тему. Але ніколи я не вагався, що це не моє. Але трудності були. І коли вони приходили, то я собі думав, ну як я вернусь, в штанах приїхав, в штанах поїду. До кого та бабця одна з другом прийде і хто їй буде молився над нею. Ні, мушу вернутися в орнаті. Била не била, я все одно вперто дійшов. І це були для мене знаки, які мені показували суть цієї дороги. Це може так бути в роботі, в сім'ї, в подружжі, в родині, в обов'язках, в покликанні, всюди, де ви є, в реколекціях. І це є, так, це є. Пані Марія казала, мене ж так ноги болять, але я йду, так, тому що це моє. Ось, і я собі думаю, якщо вона приходить кусочок далі, а я через стінку жию, то я більше не хочу так, знаєте, як-небудь відносити. Я хочу серйозно до цього відносити. І це є знаки. Тому сьогодні Євангелія нам говорить про ці знаки, говорить нам читання. І Ісус теж каже, коли буду піднесений, це не тільки піднесений на хресті, але піднесений в моєму достоїнстві в сторону Бога. От ми когось возносимо. Так, ну, вернемося до нашого вуйця Толіка, нашого татуня. Це не означає, що ми його взяли з крісла на стіл посадили, тільки патріарх далі сидить на кріслі. Але ми шануємо. І це не означає, що ми його тепер на носілках будемо носили, як царя. Просто увага в серці. Ось. Це приклад, якби, так. Ось для того сьогодні, що таке вивищення, хай буде, бо в темі є тільки віра і знак, але от як я вивищую когось, або хтось мене вивищує, діти батьків, наприклад. От я бачу, як там, скажімо, шанують внуки нашого вуйця Толю, і ходять, і питаються, і розмовляють. Так само вчора внучок пані Марії, Вадік там грався, я підійшов, взяв його на ручки, приніс до бабці, він цю бабцю обголубив, обняв. Ну це є вивищення, так? Тішимо, що нас хтось вивищує. Чому? З однієї сторони правильно роблять, з другої сторони ми, напевно, чимось хоч трошечки заслужили, але Бог нам в цьому поміг, і це Божа слава. А тепер в сторону Бога, так? От що це таке є, що ми можемо Бога возносити? І дай Боже, щоб нам цього не забракло, щоб ми могли насправді в Божій благодаті це все отримувати, в Божій благодаті звершувати. Добре, тут написано таке речення: лінію роздумів провести до таїнств, особливо Євхаристії. І ця Євхаристія є найбільше таке вивищення Бога в нашому житті, бо ми для цієї Євхаристії все робимо. Тільки щоб відправилася служба Божа. І навіть ця вся будова теж тільки для комунії святої зроблена. Євхаристія найважніша.
Таїнства – це знаки, котрі об'являють і заслоняють одночасно. Знаки віри, лише через неї можна зустрітися з Богом, тільки через віру. Якщо людина не повірить, не зробить першого кроку. Якщо я не повірю, що в кооперації є хліб, бо мені сусідка сказала, я з хати не вийду і за хлібом не піду, мушу повірити. Все, що я роблю, мушу повірити. Рано встаємо, якщо я вірю, що в мене є здоров'я, що ноги мене носять, я встаю з ліжка і йду. Чому люди не ходячі цього не роблять? Бо вони знають, що вони хворі, наприклад. Але той, хто знає, встає і йде, так? Тому що вірить. І це є дуже важливо. Тому про цю віру Бога просимо і за нашу віру Богові дякуємо. Амен.